Так от, китайці дозріли ним бути. І якщо хтось думає, що вони чимось кращі від московитів, то глибочезно помиляються. В одній із, як прокинеться китаєць, усьому світу буде кінець. І це насправді так.
Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Слава Україні! Друзі, сьогодні в нас тема серйозна, це тема Китаю. Китай – ворог. Цинічний, хитрий, брехливий, зрадливий і небезпечний. Китай проголосував за те, щоб Україна не отримала відшкодування за війну. Китайська делегація в ООН відмовилася підтримувати проєкт Генасамблеї, що передбачає компенсацію Україні збитків, завданих російською війною, та закликала Україну і РФ негайно сісти за стіл переговорів. Ну, мені, знаєте, оце, бачите, Китай в цьому списку а, неприємно, так, насторожуюче. От, що, як ви можете прокоментувати?
Все логічно, Китай також завжди був імперією, підкреслюю, завжди. Це класична деспотія. До речі, Пекін побудувала так, так звана і заснувала династія Юань, яка насправді є нічим іншим, як відгалуженням е, монголоїдської великої раси того часу, тобто татаро-монгольської імперії. Він завжди був імперським. На превеликий жаль, у двадцятому столітті, в двадцять першому, перепрошую, цю війну так званої демократії на чолі з Чай Кайши е, програли, і всі ті, хто сповідував англосаксонську модель укладу китайської держави, перемістилися на острів Тайвань, а в Китаю перемогла класична диктатура без огляду на те, що вона комуністична. Китай наростив свою владу на такий, на, навіть не так, свою потугу на такому рівні, що готовий кидати виклик у боротьбі за, за світову гегемонію. До речі, ми нескінченно багато говоримо про геополітику, але, напевно, прийшов час розібратися коротенько, що ж це таке. Геополітика – це насправді наука і мистецтво світової влади. Відколи людина, Homo sapiens, побудували політичну систему, тобто систему саморегулюючих стосунків, а в цих саморегулюючих стосунків з'явилося те явище, яке називається влада, тобто домінація одних над інших, відтоді почався нескінченний квест побудови уніфікованої планетарної системи. Бо як тільки перші політичні системи народилися і стали великими, найбільша, мабуть, перша політична велика система – це Акадійська імперія, вони почали розширюватися і зрозуміли, що на, на там тих територіях вже хтось є. Отже, іншим способом, як силою, принести свою власну ідентичність немає. І взагалі в геополітиці є насправді всього один серйозний закон. Це так званий е, фундаментальний дуалізм, боротьба телуру і таласократії. Тобто дуже мудро. А якщо трошки перекласти на цивільну мову, це боротьба морської і сухопутної цивілізації. Таласократія – це є морська, телурократія – сухопутна цивілізація. А якщо взагалі спростити, то боротьба за світову владу. А якщо вже перевести все на хлопський розум, то є і буде пан. Так от, китайці дозріли ним бути. І якщо хтось думає, що вони чимось кращі від московитів, то глибочезно помиляються. В одній із дискусій, дуже цікавих, мені одна дуже гарна, розумна журналістка сказала так, що її дідусь ще колись, колись казав, як прокинеться китаєць, усьому світу буде кінець. І це насправді так. Він дозрів. Ми пропустили народження червоного імператора. Сі Цзіньпін став утретє президентом, навіть увів президентську посаду.
Мгм.
З часів Мао перекреслив внутрішньопартійний баланс, арештував свого попередника Ху Цзіньтао у прямому ефірі. Як колись засновник імперії Тимуридів Тамерлан, якщо пам'ять не зраджує, тисяча триста сімдесятий — тисяча п'ятсот сьомий рік існування цієї імперії, може і помилився, сказав, світу потрібен владика, і ним маю бути я. Сі Цзіньпін уже міряє на себе шати владики. Це одна з деталей, чому американці так уважні з розвалом Росії. Бо уявімо собі, що порожній Сибір, де сорок відсотків ресурсів усього людства, а в першу чергу прісної води, це насправді зараз буде у найближчі десятиліття найцінніший ресурс, приходить і до так уже імперіалістичного Китаю. Ми уявляємо і пам'ятаємо, що апетит приходить під час їжі.
Під час їжі.
Але, але китайці, на відміну від московитів, набагато розумніші. Набагато. І робоча концепція джі два, тобто повернення до біполярного світу, так як це було в часи холодної війни між США і, і Радянським Союзом, цілком робоча, цілком можлива.
Мгм.
Це може статися. І як би це цинічно не звучало, в якійсь частині воно і нам вигідно, бо тоді, можливо, п'ята система між, міжнародна народиться не через велику війну, хоча каскад локальних воєн буде в обов'язковому порядку.
Мгм.
Вісь зла кристалізувалася.
Мгм.
Росія, Іран, Північна Корея, Сирія. До речі, для мене теж було відкриття. Я багато років займаюся проблематикою воєнно-промислових комплексів різних країн, ну, але як тільки виплили шахеди, для мене було відкриттям, що і Іран, будучи під санкціями, країна-парія, країна-терорист, таки побудував такий комплекс. І ретельно дослідивши все, що вони мають, дійшов до висновку. Там величезні китайські вуха. Тобто китайці вже давно
Китайське, ага.
китайці вже давно будують вісь під себе. Вони давно кристалізували себе як лідер великого арабо-мусульманського азійського світу. І оцей колосальний монстр, оцей дракон готовий кидати виклик, виклик орлу. А, на, а насправді вже кинув. Бо знову ж таки ми забули всі про коронавірус. Нас, насправді ж репетиція.
Мгм.
Я тоді в цьому На Львівському майданчику у квітні дві тисячі двадцятого року я висловлював конспірологічну теорію, що ковід ніщо інше, лише як привчання нас до великої світової кризи. І оця світова криза надійшла. На жаль, запобіжники зняті, на жаль, відмотати назад неможливо. Питання лише, хто буде переможцем, хто переможеним і де наше місце. Нам нарешті пора бути в таборі переможців. І московити саме тому почали цю війну, бо зрозуміли, що ці процеси наростають, що їм місця немає, а великим гравцем можуть бути тільки за однієї обставини – повернути собі назад Україну. Без України Московська імперія неможлива. Це абсолютна дихотомія, підкреслюю, абсолютна.
Зеленський на останній прес-конференції, він заявив, я цього не знав, що до повномасштабного вторгнення було найбільше товарообігу з Китаю. Тобто все-таки співпраця, тобто номер один, він сказав, взагалі було Україна-Китай, що Україна найбільше товарообігу. Те, що робить от Китай, наприклад, ну, якийсь такий нейтралітет, а насправді вони, ну, якби за виходить цю війну, тому що вони не підтримують там і резолюції і так далі. Як ви можете прокоментувати цю залежність, ну, наприклад, Україна і там Росія набагато більший, так, товарообіг з Російською Федерацією, чи їм ідеологія ближча? І одразу ж в цей блок питань я дивився теж вашу е, ну, лекцію, таку невеличку. Ви казали, в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому і тисяча вісімсот шістдесятому році два договори, Уйгурський та Пекінський, коли царська Росія відібрала силою зброї у Китаю майже п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів у зоні Надамур'я. Так? Якщо взяти це до уваги, то яка взагалі дійсно позиція Китаю? Тобто є таке, що був товарообіг обіг з Україною, є також а, інформація, що колись Російська Федерація, чи там Московія, як вона називалась тоді, забрала а, п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів в Китаї.
Ну то й що? Ну це було дев'ятнадцяте століття, знову ж таки, тоді була могутньою царська імперія, вона розширювалася. Будь-яка імперія має розширюватися. Якщо вона не розширюється, вона обов'язково скорочується. От немає інших формул. Це фундамент. І знову ж таки, давайте не спрощувати. Ми намагаємося знайти якийсь один вектор, у даному випадку економічний. Життя набагато складніше. Це переплетіння найрізноманітніших сфер і площин. Ми взагалі Homo sapiens, ми унікальні. Так нашаровувати соціальну реальність і міжсуб'єктну реальність, як уміємо ми, немає більше живої Ж, нема на планеті Земля більше живої істоти. Це вміємо робити тільки ми. Тому все насправді оця наша міжсуб'єктна реальність, вона дуже складна і багатогранна. Китай економічний гегемон. За Пе Ка Ес, за паритетом купівельної спроможності, він уже перегнав Сполучені Штати Америки. За номіналом, тобто по кількості виробленої продукції у доларах, ще поки що Сполучені Штати Америки перші. І це комплексні під, підходи. І знову він був, є і буде гібридним. І по-іншому не буде. До речі, нацисти, коли будували свою танкову школу, то до тридцяти відсотків їхніх двигунів надходили з Америки. Американська фірма Cummins, так, щоб ми собі це розуміли. І величезна кількість гранат ручних, котрі потім німці використали у Другій світовій війні, свого часу були виготовлені у Великій Британії. Не відміняється філософія бізнесу, нажитку, прибутку і так далі зі складними геополітичними реаліями. А насправді все разом. А насправді все разом. Петро Перший, коли розбив Карла дванадцятого, то, то перша фраза, яку він сказав, дослівно, «К столу, всім к столу», накрив просто неймовірний стіл, запросив усіх генералів, бо Карл зумів утекти, і перший бокал підняв за них. Сказав, за вчителів, ви мене по-справжньому навчили. Тому, знову ж таки, світ людських інтерпретацій, він неймовірно складний. А те, що стосується філософії боротьби за світову владу, чи це, це ще складніше. Це неймовірно складніше. І не забуваємо, що Гітлер зі Сталіном підписали в тридцять дев'ятому році пакт Молотова-Ріббентропа. А, а буквально через два роки Гітлер учепився залізною, залізним укусом у горло Сталіна.
Ріббентропа.
Я у фігуральному розумінні цього слова. Коли Сталіну доповіли, що підписаний план Барбаросса, рекомендую знайти цей документ, він є в інтернеті, він там мав крив розвідників, таким мав червоним олівцем. Я не, я не хочу передавати в ефір дослівно його слова, але там матом їх крив, що ви мені за дурниці пишете, не може такого бути, що Гітлер на мене нападе. Напав. Ще раз, напав. Це все дуже складні речі.
На жаль, так, так, так. Що це може бути і з Китаєм, оце паралель якось так, я слухаю вас.
А
Ага.
королям рубали голови учорашні підлеглі. Карл Густав Маннергейм тримав штандарт Миколи Другого під час його коронації. Повірте, московити думали, що провели серйозну селекцію і підібрали найкращого упокореного раба. А в у тридцять дев'ятому генерал Маннергейм дав бій колосальний тій самій Московській імперії, тільки в іншій упаковці. Все складніше. Світ неймовірно складний.
Так, і от вивчення можна займатися все життя. На закінчення ефіру, можливо, від вас декілька порад, що прочитати про Китай, чи подивитися фільми, які, щоб більше дізнатися. Бо, ну, чесно, от інформаційний простір, він взагалі закритий. Так? Китай дуже закрита країна, в них навіть там Ютубу, там Скайпу немає, Фейсбуку немає. Тобто вони там дуже працюють насправді, якась така конспірологія, все, що відбувається, тому що, ну, вони не зі світом. Або ми не з ними, <laughs> не знаю, як сказати.
Я така дуже цікава, але то, то мос, московські наративи Путіна, закалюжний чи калюжний, а не пам'ятаю.
Угу.
Але, мабуть, ми туди не будемо дивитися, бо свого часу я десь і це опрацював. Я порекомендую дві книжки з геополітики, бо там є Китай серйозно, серйозно розглянутий.
Угу.
Доволі стареньку Збігнєва Бжежинського «Велика шахівниця», всі про неї чули, раджу, там і,
Угу. Дзержинський. Угу.
і не менш серйозна, не менш серйозна Семюел Хантінгтон «Протистояння цивілізацій». От якщо ці дві книжки осилити, зрозуміти, вони доволі такою доступною науковою мовою написані, то багато чого стане зрозуміло, що відбувається у світі. Але ще раз, най, найголовніше правило гносеології – неможливо знати усе і неможливо бути експертом в усьому. Людські знання кожних шість років, так, кожних шість років.
Дякую дуже вам за цю інформацію. Було надзвичайно цікаво слухати. І Збройні Сили України підтримуємо, донатимо, інформаційно також підтримуємо, тому що Україна обов'язково переможе. А це вже буде зовсім скоро, я сподіваюся. Дякую Петру Чернику за цей ефір.